Цього тижня на українців чекає зміна погоди в кращий бік. Перша половина тижня буде доволі холодною, з дощами та мокрим снігом. Із середини тижня погода почне поступово стабілізуватися, а вже на вихідних по всій країні потеплішає до плюс 9, плюс 14. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 19 березня, дощі йтимуть по всій Україні без виключення, а у західних областях ще зі снігом. І лише на Закарпатті обійдеться без опадів. Вітер в цей день південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 19 березня, то буде ще холодно, зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6, а вночі буде від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 8 до плюс 12, а вночі від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 10, а вночі від мінус 2 до плюс 2 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 11 вдень і від 0 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 19 березня протягом всього дня погода буде похмурою, уночі буде дрібний дощ зі снігом. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!